От є аномалії. Ви можете подивитися, дякуючи пану Ярославу із СМП Геодезії, він надав мені матеріали, результати проведених геодосліджень. От бачите, на Майдані Волі є, якщо тут видно, так видно, місця знаходження геоаномалій. От вони проходять так по діагоналі, частина тих аномалій видна. Там є глибини їх закладання, нумерація їх. Та от сам технічний звіт можна подивитися. Отакий звіт є. Він має напрямки по ділянкам по всій території Тернополя. Можна побачити ділянки, які він охоплював. Так, бачите, Майдан Волі навколо замку, навколо Наставної церкви, навколо, що тут у нас таке ще попадається? Навколо Зеленої церкви. От навколо Зеленої церкви є пряме підтвердження. Зараз ми десь знайдемо це. От Зелена церква. І коли ми із геодезистом, використовуючи із паном Тарасом, чомусь мені повезло на двох Тарасів, в цій роботі двох боків мене оточував прекрасний краєзнавець, закоханий в Тернопіль, і чудовий фахівець в геодезії, так само Тарас. І я, опираючись на двох Тарасів, міг ту книжку і зробити, власне. І є там, що тут, є тут в мене таке зображення, яке показує, що через нашу Зелену церкву проходять три стіни. Одна проходить через центральний неф по центру. Це підтверджує те, що це насправді в свій час це була оборонна споруда. Це, по-перше, це була вежа оборонна, центральна, найвища споруда в цій церкві, це була вежа. Через неї проходить центральна стіна, і от тут ви бачите, через сусідній будинок, оцей, в його дворі знаходиться стіна. Він показано, що воно на глибині 1,8 метра. І десь із тих досліджень вказує, що десь приблизно ширина його 5,5 метрів. Що ми рамкою і з допомогою GPS-навігатора ми це виявили так само, підтвердили. Але стіна там не одна. Стіна там ще дві додаткові. Одна стіна йде.
По двору церкви, в двір церкви заходить, по їхньому проборству проходить під ним. І ще одна стіна проходить по вулиці вниз до краєзнавчого музею, прямо по вулиці проходить. І що найцікавіше, архітектори повоєнні шанували Тернопіль тихенько, вони нікому це не казали. Наші стіни вони виявляли, вони їх бачили, скоріше всього, бо так пристосувати Тернопіль під стіни – це тільки ті люди, які розуміли, що там є стіна або є підземелля. Вони пропустили через цю арку нашу, яка між вулицею Руською і далі на вулицю Валову, ця арка, там проходить під ногами, проходить потужна стіна 5,5 метрів. Тобто вони їй дали волю, хай вона собі йде, вони її не пошкодили. І в тих арках, де є в Тернополі арки, ви зверніть увагу, там всюди проходять стіни. Вони не тільки пропустили стіни, вони пропустили підземелля, навіть пропустили. Але в період, от український вже період, ми кинулися забудовувати ті проміжки між будинками, ну і сіли на них в багатьох місцях. Ми не розуміли політики тої, що робила, то, що робили архітектори з Києва, вони, ну, скоріше всього, цього нікому не казали. Хоча є спогади одного з інспекторів, і ви знайдете в тій книжці, коли він був здивований, коли зруйнований Тернопіль розчистили і почали забудовувати, то він написав ті спогади, не спогади, а спостереження. Він так підписався, що ніхто не може зрозуміти, хто це такий. Так? Але він написав, що це є з обмеженим доступом інформація. Тобто він намагався приховати, і ця інформація не була публічна. Тобто історія Тернополя, де він підтвердить, що історія Тернополя не відповідає його віку, який був заснований в 1540 році, він намагається доказати, що вона набагато старша, і цю інформацію закриває зразу. Тобто не дає можливості її афішувати. Вона тільки для користування була, ця інформація, для окремих осіб. І дивина, правда, чому таким чином поступали з Тернополем? З Тернополем не тільки поступали по тій причині. Подивіться, що творилося під час війни. Навіщо було так трощити Тернопіль вщент і навіщо було його в кінці пройтися, по суті, градами. Його закінчили добивати градами в кінці. Мені розказують старожили, практично його рівняли градами, ну, вирівнювали. Який зміст було вирівнювати? А в кінці поставити табличку, тут був город Тернопіль. Це відомий історичний факт. Ну, а потім я дивуюся, чому запустили той земснаряд. Ну, я розумію, що треба поглибити став Тернопільський, він замулений був. Але там летіли камінці досить великі, пролітали по тих трубах.
Але частина оборонного комплексу Тернополя, пізньоантичного, він заходить в наш став на досить велику глибину. Він заходить десь приблизно за наш острівець метрів десь на 100 глибину. Тобто це була десь західний фланг нашого міста. І там з певним кроком проходять оборонні мури. Наскільки вони цілі, невідомо після того земснаряду. І, ну, колись став, може, спустять, подивимося, що там лишилося насправді. А я думаю, що там мало що могло залишитися. Хоча є мені колеги, які розказують, не раз зустрічалися із водолазами, які занурювалися в районі біля наставної церкви. Кажуть, та ми бачимо, каже, і мури, і старі фундаменти стін, і ми бачимо, каже, колодязі під водою. Ви уявіть собі, який це стан був колись. Тож там знаходилось просто поселення, стіни поступово відсувалися. Яким чином поступали забудівники пізньоантичного міста? Оскільки місто знаходилося в такому режимі нападу від варварів, вони мусили тримати приблизно 3 стіни оборонних навколо міста. Коли місто розвивалося і впиралося в ті стіни, і не було місця далі, де ставити будинки, вони просто зносили одну із стін внутрішніх, переставляли її далі. Той шматок стіни, який знаходився під ногами, вони перетворювали на дорогу. Дуже грамотно робили. І так поступово крокували вони з одним кратним кроком, вони переставляли ці стіни і дійшли до таких меж, як я вже говорив. І що дивно, тоді не було озера зовсім, не було цього набулу, не було, не знаходились там цей великий об'єм торфу, який навіть в гідропарку, в парку Топільче розказують мені знайомі, і парох із надставної церкви, каже, тут добували, після війни тут добували і під час війни добували торф. І цим торфом палили. Німці зробили там видобуток, і місцеві, каже, добували цей торф і, ну, палили в своїх, опалювали помешкання. Яка тут у нас година? Щоб я вас не замучив, може, тою всю історію. Давайте ми трошки зробимо паузу і покажемо вам ще якісь трошки інформації.